Вас вітає Super Interviewer. Ракетний удар по Умані. Знаменитості відреагували на терористичний акт Росії. Зірки емоційно висловились про обстріл мирного населення країною-агресоркою. Російські окупанти на світанку 28 квітня завдали масового ракетного удару по Україні. Росія запустила по українським містам крилаті ракети, а також дрони-камікадзе. ППО збила більшу частину ворожих цілей, однак є влучання. Дві російські ракети поцілили по багатоповерхівці в Умані, в результаті чого одразу три будинки зазнали пошкоджень. Станом на 10 ранку відомо про 10 загиблих, серед яких є дитина. Також російська ракета влучила по житловому будинку в Дніпрі. Через ворожий обстріл загинула жінка з трирічною дитиною. Українські знаменитості відреагували на масовий ракетний обстріл Росією України. Зірки емоційно висловились про російських окупантів, а також висловили співчуття сім'ям загиблих. Юрій Горбунов. Вже 10 загиблих, Умань, нічна атака росіян на мирних мешканців України. Дніпро теж є загиблі й постраждалі. Черговий злочин проти жителів України, які мирно спали у своїх домівках. Злочин, за який не буде прощення ніколи, написав шоумен. Джамала, Умань, Дніпро та Київщина. Цієї ночі Росія знову атакувала Україну крилатими ракетами. Є загиблі, мої співчуття всім рідним та близьким загиблих. Не передати словами те, що я відчуваю щоразу, коли читаю ці новини. Черговий раз вони здійснюють обстріл тоді, коли люди сплять, коли сплять діти, написала співачка. Соломія Вітвіцька. Жахливі новини від самого ранку. Окупанти знову обстріляли цивільні будинки. Загинули, поранені діти, жінки, літні люди. Коли потім читаєш коментарі путіністів під світлинами зруйнованих українських будинків, неможливо усвідомити, що пропаганда і справді може таке зробити з людьми. Вони теж чиїсь батьки, діти, дідусі, бабусі і тішаться смертям і руйнуванням в Україні. Саме тому ми інші і маємо акцентувати своє зусилля та увагу на інших важливих речах. Ми переможемо, все відбудуємо, пам'ятатимемо усіх, завдяки кому виборюємо незалежність і усвідомлюємо, що наша дорога не до болота, а ми прагнемо будувати країну з іншими цінностями та іншими прагненнями, написала ведуча.
Тіна Кароль, виконавиця у фотоблогу показала моторошні кадри та відео наслідків ворожого обстрілу Умані. Однак співачка закликає триматися, адже зараз це неабияк важливо. Сумні новини, сумний день, особисте, та наш супротив важливий на всіх фронтах. Тримаємо стрій, написала Кароль. Андрій Бєдняков. Шоумен емоційно висловився про обстріл українських міст ракетами та безпілотниками. Також Бєдняков звернувся до українців, які продовжують споживати російський контент. Знову ракети з Курська та Воронежа. Ох і ніч, Умань, Дніпро, Київ, знову багатоповерхівки, де спали люди, є загиблі, дитина. А ти й далі продовжуєш слухати їхню музику та дивитися їхніх гумористів, які позапихували в дупу свої язики, написав ведучий. Христина Решетнік. Крик душі, крик жінки, крик українців. Скільки ще продовжуватиметься цей геноцид? Скільки ще дітей має загинути? Коли вже хтось зупинить їх, зупинить його? Нехай увесь світ побачить, що відбувається щодня в Україні. Ті, хто за кордоном, ті, хто тут, кричать на увесь світ про наш вселенський біль. Сили після таких новин покидають щоразу. Потім вони, звісно, знову з'являються. Завдяки нашим героям та героїням, які там в бою щодня боронять нас. Тому залишається тільки молитися за них, щоб вони швидше побороли те зло і навели лад в країні, написала Христина. Леся Нікітюк, ведуча, висловила співчуття рідним та близьким загиблих. За словами Лесі, те, що коїть країна-агресорка, по-справжньому страшно. Мої співчуття, як це страшно, просто немає слів, написала Леся. Святослав Вакарчук, співчуття рідним загиблих, підтримка усім, хто постраждав. Цей терор вбивці не припинять самі. Ми всі разом маємо їх зупинити. Війна триває, терор триває. Маємо щодня робити конкретні речі для допомоги нашим силам оборони, ЗСУ. Віктор Франкл, психіатр, психотерапевт, який вижив у нацистських концтаборах під час Другої світової, у своїх спогадах писав: «Першими ламалися ті, хто вірив, що скоро от-от все закінчиться. Після них ті, хто не вірив у те, що це взагалі закінчиться. Вижили ті, хто фокусувався на своїх діях, без очікувань про те, що може чи не може статися. Скеруємо свою лють на ворога в конкретні дії і допомогу», написав Вакарчук.
Український шоумен Володимир Остапчук відреагував на нічний обстріл України крилатими ракетами. Під час обстрілу ракета влучила у житловий будинок в Умані на Черкащині. Це рідне місто Остапчука. На сторінці в Інстаграм шоумен розмістив жахливі кадри з наслідками потрапляння в дев'ятиповерхівку ракети. Я повз цей будинок до школи ходив. В цьому будинку раніше мешкало четверо моїх однокласників. Я в ньому 100 разів був, це просто мій район, розповів Остапчук. Також занепокоєні шанувальники Володимира поцікавилися, чи все гаразд з його батьками, які мешкають в Умані. На що шоумен відповів, що, на щастя, з ними все добре. На жаль, не всі повідомлення можу показати, але дякую за підтримку. З батьками все добре, заспокоїв фанів Остапчук.